Волонтери Полтавського батальйону небайдужих оголосили збір на авто для потреб військових капеланів.
Зараз актуальний збір на авто для капеланів. Ми збираємо 255 тисяч гривень. Збір було розпочато 1 січня, і на даний момент ми зібрали вже 68 тисяч гривень.
Вже традиційно залишається актуальним і збір на кровоспинні турнікети, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Доєднатися до нього можна, завітавши до благодійної кав'ярні «Благо Кава».
Ми поставили для себе однією з задач, що ми будемо постійно збирати на турнікети і на бандажі. 1000 штук ми закрили збір десь на початку року, і зараз 100 штук зібрали, купили, 100 штук зібрали, купили. І ось декілька днів тому ми оплатили чергові 100 штук і починаємо черговий наступний збір на турнікети. Він триває. Тут в Благокаві ви можете бачити наші QR-коди або часто на розіграші в Фейсбуці.
Перед цим волонтерам вдалося придбати прилади для ППО українського виробництва, які вже захищають небо над Полтавою, говорять благодійники.
Нашою ціллю було 860 тисяч гривень. Ми збирали десь приблизно 2,5 місяці, але завдяки там резиденції Святого Миколая, яка в нас була, ми змогли закрити цей збір.
Благодійна кав'ярня «Благокава» працює у Полтаві з травня 2022 року. За цей час для різних потреб ЗСУ волонтери зібрали понад 6 мільйонів гривень.